Знаєте, як завжди, перша гра найскладніша, тобто увійти в цей ігровий ритм та грали овертайм. Була тяжка гра, але це дуже добре, що ми змогли перемогти і зіграти у такому залі, на такій арені. Це дуже гарний досвід. У першій чверті болгари грали, як то кажуть, що man-to-man defense, тобто ми готувалися до цього і були готові, і добре наказували їх. Але потім вони змінили захист, стали зоною, і нам було, нам було не так легко, як було на інший, на інший захист. Тобто, але упродовж гри ми спробували змінити свої сети у нападі, і інколи це виходило, інколи ні, але завершили з плюсом. У нас немає окремих завдань для окремої команди, тобто ми намагаємося грати своїми правилами, тобто це все стояти на своїх правилах. Так, у нас є кілька сетів для таких ситуацій, тобто коли залишається дві чи одна секунда, тобто щоб ми не розгубилися, і в нас був тайм-аут, і тренер зробив добру справу, тобто намалював гарний сет, і це, це спрацювало. Завжди можна грати краще, тобто, але я задоволений, що зміг допомогти команді, зміг заграти своїх партнерів, і ми перемогли. Будемо готуватися, гра вже завтра, тобто треба максимально добре відновитися і бути готовими, перш за все, емоційно до цієї гри.